Німеччина готується передати Україні далекобійні системи озброєння.
Тоже, увы, не шутка.
Ймовірно, мова йде про крилаті ракети «Таурус». Про це повідомляє агенція Д П А. За її інформацією, керівна коаліція підготувала відповідний парламентський законопроект. Документ розробили в умовах секретності. Голосування щодо його схвалення має відбутись уже цього тижня. Про крилаті ракети «Таурус» у документі нібито не йдеться. Водночас зазначається, що передача Україні певних далекобійних систем для враження російських цілей глибоко в тилу за певними ознаками вказує саме на «Таурус». Ці ракети здатні знищувати об'єкти на відстані в понад півтисячі кілометрів. Також «Тауруси» вважають покращеною версією британської крилатої ракети Storm Shadow та французьких скальпів. Нагадаємо, що ці крилаті ракети знищили штаб Чорноморського флоту в Севастополі та значно пошкодили аеродроми у західній частині Криму.
А, ну, власне, така позиція Німеччини щодо постачання Україні озброєнь, вона ж, ми її бачимо насправді не тільки на прикладі ракет «Таурус», так? Ми її бачили на прикладі постачання німецьких танків «Леопард». Тобто, ну, офіційний Берлін, він вибрав стратегію в цій ситуації, в тому, що стосується надання Україні озброєнь, що Німеччина ніколи не є першою країною, яка надає якийсь вид озброєнь, такий досить серйозний і сучасний. І е, Німеччина завжди, е, ну, скажімо так, показує, що вона діє тільки в унісон з союзниками, і е, жодна дія, жодна заява німецького керівництва не може розцінюватися або не може навіть е, бути натяку на те, що це якась, якийсь шлях до ескалації. Тобто, ну, якби німецька позиція щодо постачання Україні зброї, в принципі, була завжди дуже обережною. І, власне, те, що ми бачимо зараз по ракетах «Таурус», це просто продовження цієї позиції, так? Але ті обставини, які зараз супроводжують заяви німецького уряду, вони насправді говорять про те, що, ну, є дуже висока ймовірність того, що, зрештою, Україна отримає ці крилаті ракети, і це не аж така віддалена перспектива, тому що, ну, зараз от обстановка довкола надання Україні цих ракет, вона мені нагадує активність, так би мовити, танкової коаліції, так, коли всі ключові союзники, крім Німеччини, які мали можливість надати нам цей вид зброї, вони вже його надали, і Німеччина залишається останньою країною, яка зволікає по максимуму з наданням Україні теж такого аналогічного виду озброєнь. Тобто ми бачимо ситуацію, коли е, Британські наші союзники передали Україні Storm Shadow. Ми бачимо ситуацію, коли французи вже фактично другу партію свого аналогу цих ракет «Скальп» передають Україні. І, зрештою, залишається тільки Німеччина з її власним аналогом цих ракет «Таурус». Ну, тут якби зволікання німців теж до певної міри можна зрозуміти, тому що саме модифікація німецька цих ракет «Таурус», вона має дальність польоту п'ятсот шістдесят кілометрів. Тобто, ну, якби це справді трошки інша історія, аніж Storm Shadow або «Скальп». Але, зрештою, і е, ситуація трошки інша, тому що е, німці теж бачать, що ми з цими ракетами, так само, як і з іншими е, західними високоточними і далекобійними системами озброєнь, ми е, діємо максимально обережно. Плюс е, Сполучені Штати Америки...
А, вибачте, будь ласка, Тарасе, але, Тарасе, даруйте, якщо вони бачать це, чому тоді вони вимагають додаткових гарантій, або навіть не вимагають, не, не прислухаються до наших гарантій обіцянок?
Так, так.
Адже ми пообіцяли і Британії, так, і Франції, що ми не будемо використовувати ці ракети по території Р Ф, тільки ну, за Крим ми не говоримо, тому що це наша територія. Але німці в цій ситуації навіть наполягають на тому, щоб перепрограмувати ці е, Тауруси, щоб вони не полетіли загалом за територію е, України в бік Росії. Я важко уявляю собі, як це можна зробити. Очевидно, технічні спеціалісти нам далі можуть це пояснити, але чому вони не вірять нашим гарантіям?
Тут питання не те, що вони не вірять, питання в тому, що ну, от якби ця позиція німців, так, так само, як, в принципі, будь-яка інша позиція, така от більш обережна інших наших західних союзників, вона в першу чергу впирається в внутрішню реакцію. Так? Тобто, ну, ми ж повинні розуміти, що наші союзники і Федеративна Республіка Німеччина, і інші держави – це демократичні країни, де е, всередині є опозиція, яка дуже часто гостро реагує на е, дії правлячої коаліції, і будь-які е, кроки або необережні, або не, не, не виважені, так, або е, кроки, які здійснені, чи, чи е, заяви, які здійснені урядами західних демократій без підстраховки, так, вони ж завжди будуть наражатися на е, певну е, критику всередині країни.
Тарасе, Тарасе, здається, здається, якраз в ситуації з німцями є консенсус, тому що навіть партія Олафа, Олафа Шольца безпосередньо в Бундестазі каже, ну чекайте, шановні добродії, а чого ми чекаємо, якщо Україна стікає кров'ю, їм потрібні вкрай ці ракети, ми не даємо літаки, ми обмежуємо постачання а, боєприпасів, дайте ці ракети, які реально змінюють війну в Україні, реально допомагають неймовірно.
І, власне, та, безумовно, але цей консенсус, він народився, ну, умовно кажучи, не так давно. Він народився після того, як були зроблені відповідні кроки французів і британців, так, по наданню нам цих ракет. Зрозуміло, що зараз треба ще певний час для того, щоб цей консенсус подолав ну, скажімо так, певні особисті мотиви, такі от обережні, да, до обережних кроків особисто, мабуть, пана Шольца, так, ну і, мабуть, що його міністра оборони пана Пісторіуса. Хоча, насправді, ці моменти, вони теж, ну, до певної міри нівелюються зовнішніми обставинами, тими самими діями французів. Тобто, ну, ми повинні розуміти, що в даному випадку ми позицію Німеччини не можемо розглядати, абстрагувавшись від того, що роблять інші європейські союзники, інші західні союзники, так, яку зброю вони постачають нам. Позиція Німеччини зараз в тому числі пояснюється тим, що от Україна отримала додатково ракети «Скальп», так, буквально ж там кілька днів тому. Але з одного боку це один з аргументів, який може використовувати канцлер Шольц для того, щоб ще трошки протягнути час. Але з іншого боку, в таких загальнополітичних системах координат це ситуація така сама, як і з, як і з постачанням леопардів. Тобто, якщо Німеччина буде ще довше зволікати, вона насправді ну, опиняється під загрозою теж знову десь там стати на периферії європейської безпекової політики, тому що всі ключові країни-лідери Західної Європи, і Британія, і Франція як член Євросоюзу, так, і теж до певної міри в цьому контексті опонент Німеччини, вони вже ці кроки зробили. І чим довше в такому випадку Німеччина буде зволікати, тим гірше буде для нинішнього німецького уряду. Тобто, ну, це такий дуже хисткий баланс, який, очевидно, пан Шольц намагається зберегти, ну, але довго так, зрештою, йому балансувати не, не, не вдається, тому що, ну, всі практично ключові наші західні союзники такий тип зброї нам надали, і Німеччина знову буде залишатися останньою країною, яка тягнула до останнього, ну, яка, зрештою, найбільш вагається надавати чи не надавати нам ось саме цей конкретний тип зброї.
Тоді яка хистка ситуація заважає нашим партнерам піти до кінця в ситуації з виділенням еф шістнадцять? Я от читаю повідомлення від Washington Post, яка пише про те, що ситуація із постачанням літаків вимальовується таким чином, що ми можемо їх отримати хіба що до літа наступного року, тому що зараз іде нібито обмежена кількість наших пілотів, причому це шість пілотів, я так розумію, безпосередньо, які будуть проходити навчання. А, і, в принципі, паралельно кілька груп чомусь не буде навчатися. Спочатку готується перша група, шість пілотів – це пів, це пів ескадрилі, це шість літаків. От, там два ще, я так розумію, пілоти буде тих, хто резервні. Чому одразу не шістнадцять? Чому одразу не двадцять чотири? Якщо є достатня кількість літаків, готових передати бути Данію, Норвегію, там цією літакову коаліцію. Чому навіть на цьому рівні йде таке дозування? Адже ми розуміємо, що авіація нам вкрай потрібна, і партнери це розуміють, і чекають від нас Звершень на полі бою, але як їх робити без авіації, як їх робити без далекобійних ракет? Ми, звісно, в цій ситуації вже зараз не поводимося, як слоник в посудній лавці. Ми вже так чемно нахиляємо голову і мовчки дякуємо, тому що від нас подяки чекають. Але з іншого боку, як тут бути? Хто вас по руках і ногах стримує в цих навіть питаннях, коли вже є добро від Вашингтона на підготовку пілотів?
Ну, тут теж, як завжди, важливий загальний контекст. Мені здається, що ось ця, саме ця публікація, ну, вона трошки дивна сама по собі, тому що Washington Post ссилається на анонімні джерела українські і е, американські.
Вони завжди ссилаються на анонімні джерела, потім виявляється, що так десь воно от сім на вісім десь так і є.
Тут не треба забувати, що насправді, ну, ми зараз перебуваємо не просто в умовах збройного протистояння з Російською Федерацією. Ця війна, в першу чергу, гібридна. І е, ми повинні розуміти, що наші союзники, в тому числі ось своїми офіційними заявами, такими публікаціями в медіа, намагаються також вплинути на російське військово-політичне керівництво, заплутати його максимально, щоб там не було розуміння, принаймні з відкритих джерел, що відбувається, що коли Україна отримає.